Добрий день, подписчики, гості канала. Сейчас якраз міжсезоння. І всі стають перед таким вибором, який вибрати, наприклад, хто хоче поміняти культиватор. Я хочу свою думку розказати, на що треба звернуть увагу. По-перше, звісно, треба звернуть увагу на ціну. Ну, ціна — це буде отдельне відео, потому що ціна, якість взагалі на всю українську техніку, воно не співпадає. Ну, я скажу, ну, в другому відео, чому це так. Що ціна і якість, воно, якщо імпортну техніку береш, всі культиватори, вони всі вони однакові, всіх конструкція приблизно плюс-мінус одна, тільки там міняють или лапи S-образні, или лапи двохвіткові ставляють там різний діаметром 20 на 20 чи 25 на 25. І є лапи, коли кожна якась фірма свої виробляють лапи. І є пружини, які давлять вниз, або пружини тягнуть до рами. Коли лапа відходить назад, воно до себе притягуєш. Оце три вида лап. А так вони всі, в принципі, однакові, вся конструкція. Оцей культиватор фірма зробила АРК Груп. Вона раніше робила тільки 4 метрові, ну, 4 більше там. Ну, під мій заказ це перший культиватор, який зроблений був в Україні, именно трьохметровий, таким конфігурацією, а таке розташування лап, і все, це перший культиватор. Ну, зараз вже пішов плагіат, як то є там реферати переписуючи, якісь там дисертації. Так само був плагіат з цього культиватора. Одна там фірма рекламує з Кропивницького, продають сільхозтехніку ж. І вони зробили там одна фірма, назвали вони АКС-3. Ну, АК не буду розшифровувати, С це я, ну, скажу по-простому, знаю, таке слово є на С. Це просто стибзали. Фірма Вагро. Вони зробили точу-точу це копію цього культиватора. І вони навіть зробили по моїх словах, коли ми дивилися вони мої відео, те, що казав якісь мінуси в цьому культиватору, вони типу їх доробили. А так зробили точу-точ. Тільки вони тут по боках не трубу 80 на 80, а шину. Поприварювали шину. Ну, тим самим вони типу зробили його облегченим і зробили дешевше. І оцього вузла, наприклад, це середнього вузла, що, наприклад, стоїть, тут виходить два подшипника і на гребенку два кронштейна. То от вузла вони все убрали, вони зробили общий каток трьохметровий і гребенка теж обща труба, виходить, цей вузол вони викинули. І ці вузли вони однаково, один-один, навіть скопірували, нічого не хотіли переробляти же ж.
І такий вони зробили цей культиватор, ну, по моїх словах, доробили трохи. І зараз вони показують, як він робить. Дивився вчора як їхню роботу. Коли я розказував, що тут, виходить, забивається друга гребенка, що тут воно стоїть. Воно забивається, тому що ближче, близько каток. Вони що зробили? Вони збільшили відстань цю ж, вони каток далі однесли назад. Ну, чим вони далі однесли від передка, виходить, збільшили вони плече. Получається, вже буде трактор піднімати же ж. Ну, це не головне. Коли ми показали в роботі, получається, що вони зробили ж? Цей каток, він же навісний, він йде під своєю вагою ж. І все держиться на катку і на лапах же ж. Получається, коли вони оце все зробили, вони цей культиватор сам по собі, вони його облегчили. Вони зробили його легшим. І коли він йде, наприклад, по землі, яка закрита була волога, де рівно, він хорошо там ітиме. А де по ораному, він, виходить, цей сам каток, сам по собі він йде вже, тут вага в нього 730. Ну, вони зробили його, виходить, легшим, так само, щоб ну, ціна була дешевша ж. І, скажімо, легше на навіску. Ну да, на навіску воно буде легше, але він сам по собі легший і він просто стрибає. Він просто на катку, виходить, навіска стоїть же на плаваючому циліндрі, і його просто піднімає, коли воно на рівному йде якась каменюка, особливо коли десь земля пересушена, він просто стрибає, підстрибує. От для чого, що треба було, щоб так само бути, в культиватора була вага. Так само труба, там видно, що каток він облегчений, він вже хуже прижимає. Ну, у мене на відео є, можете подивитися, я культивував під посів пшениці після сої, то каток взагалі прижимає землю хорошо. Да, для цього должна бути вага. І якщо вага, то, звісно, щоб трактор мог потягнути цей культиватор. Коли я заказував, наприклад, 4-метровий, я зразу сказав, що ні, 4 метри ЮМЗ не потягне. Я заказав собі 3 метри, і то я зробив не 3 метри захват, а я ці крайні лапи з двох сторон я їх здвинув. Захват, наприклад, вже не 3 метри, а захват іде 2,80, наприклад. Да, ось, і виходить, за що чого вже легше трохи на крайні здвинув лапи, здвинув я їх всередину. Получається, захват уже 2,80. Ну, ці стойки двохвіткові можна здвинути, а є такі, що поприварювані кронштейни тут аж для лап, то там вже не здвинеш. І для цього я, щоб легше було для трактора ж. А навіть в сусідньому селі є культиватор один купив 4-метровий для МТЗ-80, і то МТЗ-80 його погано тягне, він його зробив менше ж. Даже 90 МТЗ 90 лошадиных сил, 4-метровий буде йому Багато, важко. Для нього десь 3,5. Тому що для культиватора саме головне, щоб культиватор не забивався, должна бути швидкість. Швидкість. Коли їхати, може і ЮМЗ потягнути 4-метровий, це не питання. Ну а при якій швидкості, як він його буде тягнути, це вже друге питання. Должна швидкість бути. Двохрядний, в одному селі є такий двохрядний, ну, другий культиватор, двохрядний забивається по соняшнику і по кукурузі. То в мене на відео є, я кукурузиня культивував і по ораному кукурузині, кукурузиня, де було дисковано весною, то не забивається. Забивається тільки гребенка. Чого забивається гребенка? Ну, всі знаєте, культиватор КПС, КПС П, или прицепний, или навісний, в якому два ряда лап, і ззаді йдуть боронки ж. То боронки ж вони на тягах, і вони і грають же ж. І коли забиваються ці боронки, зубові борони, вони піднімаються ж. І воно проходить. То тут ж, наприклад, якщо забивається, то тут не може підняти, тому що не вистачає зусилля підняти повністю весь культиватор, щоб воно проскочилось. І тут починається забиватися. То що, наприклад, роблять, беруть на цих же ж і піднімають вверх. Якщо ви бачите, в мене повністю опущено, навіть ще одну треба ще опустити. І вони піднімають, і ця пружина борона тільки зверху там щось робить. Хоча пружина борона, вона должна так само йти в землі. Десь отак вона должна, як зубова борона в землі. Тоді вона буде свою робити роботу. А так як дивіться вчора на відео, там АКС цей 3 в агрофір, вони так, отак воно зверху стрибає. Смысл так, ну для чого воно? Коли я знімав тут цей самий культиватор 4-метровий, тільки прицепний, вся та сама конструкція, тільки він прицепний, 4-метровий, його тяга Ловол 100 лошадей, 105 лошадей. Звісно, вже запас є лошадиних сил, запас прочності, він його хорошо тягне, воно не забивається, забивається тільки пружина борона. Ну, за счет того, що сила є, трактор тягнеш. Ну, вони тут що зробили? Вони зробили отут пружину, поставили. Коли, наприклад, буде забиватися, то каток піднімається, буде грати на пружині цій же ж. Ну, так само вони не зробили. Отака само вони зробили конфігурацію. Тут так само треба ставити пружину. От пружина, во-первых, буде прижимати борону цю пружину в землю, і пружина вона буде амортизувати. Якщо буде забиватися, вона буде сама по собі грати. Отут нема таких, навіть мало кого, та може не всі, ні в кого навіть нема, щоб поставити пружину на цих же ж пружини бороні. Отут пружину, і воно буде само по собі, незалежно від самого культиватора, воно буде грати. Не тільки самі пружини, ось так.
а й буде на самих оцих кріпленнях. Ні в кого нема на виробниках. Ну, зараз подивляться моє відео, може, хтось це зробить, щоб отут поставити пружину. І воно само по собі буде грати. На катках є пружини, тут немає ж. Хочу так само звернути увагу, що які краще там двохвиткові чи отакі. Ну, хоч двохвиткових, хоч ось S-образних отаких, в них є один мінус. Може, хто догадається якийсь мінус, напишіть в коментарях, ну, я в дальших відео я розкажу. Є один мінус, хоч цих, хоч двохвиткових. На цих стойках вони заокруглені. Я вже знімав відео, що вони менше забиваються ж. А ці менше, тому що коли йде усилие бур'яну, вони провертаються, так само вони зроблені по технології ж і про конструкції, як кукурузні предплужники. Почому кукурузні предплужники? Я раніше думав, що вони заокруглені, вони не забиваються ж по кукурузині. Тому що коли йде кукуруза, воно нависа, тоді земля надавлює на цю ж ботву, і воно просто скручується так. Двохвитковий буде забиватися, тому що вони жорстче. І зараз двохвиткові вони в основному йшли раніше ж як КПЕ, типа парові культиватори. Сейчас в округі вже я последнее время, в 2018 году році був пар, сейчас вже цей пар не вставляється ж. І по всіх, де їжджу в округі, ніхто вже пар не оставляє, тому що пар — це дуже велика розкош, коли земля один рік віддихає, ну ти за цю землю должен заплатити якісь кошти. І пари вже ніхто не культивує, ніхто вже не оставляє. Так що смисл, які брати, чи такі, чи двохвиткові. І коли всі надіються на культиватор, що культиватор зробить там ідеальне посівне ложе, ну, треба так само брати до уваги, що кроме культиватора, наприклад, обична сівалка СЗ, ну, наприклад, сейчас сіють сою, коли сівалка, вже сошники там зітерті, вже по сантиметру, по два, десь по 5 немає діаметру, вже зітерлися, коли вже пружини розтягнуті, вони дають такий тиск. Так що треба брати її до уваги, що сівалка ж вона не може нормально посіяти. Треба ті все підходити комплексно. Не тільки на культиватор, а й на сівалки, коли, ну, воно все розбите ж. Ще такий хочу момент. Зараз багато цих блогерів є, особливо тих багато у них підписчиків. І зараз всі виробники возять цим блогерам на показ, що вони там розказали, що воно хороше, що це те. Хоча в того блогера стоїть там рядом другий культиватор.
То він що буде цей брати ж? І він, звісно, розкаже, що хорошо, і потім люди на це ведуться і беруть. Я б на це увагу не звертав, особливо, ну, коли видно, що людина, там, блогер, що він, ну, скажімо, продажний, він продався рекламі, там, виробнику, він розказує, що ж хочеш. Хоча на самом деле треба брати до уваги, ну, там, люди, які там небагато підписчиків, або тільки починають, що вони розкажуть правду про цей культиватор, не те, що воно продажне. Так само є один блогер, ну, це є відео в Ютубі, Леонід Бобошко. Коли він там порозказував, що корова хороші, ну, корова стоїть <clears throat> 70-80 тисяч. Люди подавали за корову. За корову, ну, це великі гроші. А оказалося, що та корова, вона дає менше молока, ніж коза. Ну, а потім вже ж, а що ж це? Ну, ніхто ж тебе не заставляв ту корову купувати, правильно ж? Сам же купив же ж. І потім же ж, чим різниця культиватор, наприклад, же ж і корова? Ну, правильно, культиватор — це метал, же ж мертвий, корова — це жива тварина. Культиватор можна поставити під забор, і хай стоїть там же ж. Ну, корову ж треба три рази в день її прокормити, напоїти і все остальне ж, блядь. І вже ти її нікуди не дінеш. Ну, люди повірили цьому блогеру, ще йому там лайки ставлять, що молодець, який хазяїн, що він продався, є продажні жінки, є продажні, звісно, і чоловіки, які все одно куди під що лягать, саме головне, що йому гроші заплатили ж. Отак і цим, звісно, продажним блогерам я б казав не вірити, тому що, ну, і люди багато купили корови по таких грошах, і ти культиватор то ще можна продати за ті гроші, наприклад, що ти взяв, ну хай трохи дешевле. Ну, корову за ті гроші, що люди заплатили 70-80 тисяч за корову, ти вже її не продасиш, розумієш? Ну, це вже її треба кормити, її треба за нею ухажувати і все ж. І то, що блогер написав, все буде Україна, завтра він напише, все буде Росія, післязавтра він напише, там все буде там Польща чи ще щось. Йому все одно, що під що лягать, то що, ну, такі продажні люди їм вірять і розказують, що вони хорошо. А так, в принципі, воно конструктор, да, там хто там на валу, хто так же, ну, воно і грає на яблуках, тут ролі не грає. Саме головне, так само должно бути для культиватора швидкість. І коли, наприклад, забивається, що забивається? Тому що нема швидкості ж. Коли їхати там, наприклад, перший понижений, то понятно, що сам буде забиватися, навіть хоч там і 10 рядів будеш. І який буде обробіток землі ж. Во-первых, должен під трактор підходити ж, під мощність трактора ж.
Щоб швидкість. Я кажу, ну, кажу, вага так само ж. Звісно, це нагрузка на навіску, ну коли буде він облегчений, він вже буде сам по собі підніматися, хоч ти як не хочеш. Навіть от самої землі, коли ти його на плаваще положив, коли культиватор важкий, він вже буде робити свою роботу. Це так само, як диски. Коли диски важкі, вони самі по собі в землю лізуть. Коли вони легкі, то ти його що, як не грузи, то він в землю не буде лізти. Він должен важкий бути, культиватор же ж. А так, десь когось плюс-мінус. І а так і все. І тут, а що вони зробили, там фірма АКС, ну, Вагро, вони от вже, типу, стойки зробили всередині, що там воно, типу, пальцем там фіксується, що тут, наприклад, приварили вони ще одну трубу, і труба в трубі. Ну, а так все копія, один в один, тільки цвет покрасили сірий, а не зелений же ж. І оцей взагалі вузол вони один-один скопірували, ну, хоча б, ну, щось би своє там щось стулили там, ну, хто знає. Ну. І він стрибає, тому що, во-первых, немає ваги самого культиватора, а так за счет ваги він в землю лізе, він, хоч і стойки вони грають, але вони свою роблять, тому що тут аж вже вся нагрузка йде на лапу. Тут вже нема опорних колес, він опустив і пішов по землі, все там. Ну, такі вкратце, що я хотів розказати, на що звернути увагу ж. Ну, звісно, коли там, скажімо, сплошний каток, і тут получается з двох кусків по 1,5 метра, тут получается 4 подшипника, там 2 подшипника. Нагрузки, конечно, на подшипник. Потому що так само він стрибає, вже на два подшипника більше нагрузки, вони швидше виходять із ладу, тому що, ну, він стрибав, він не годиться так само ж. <clears throat> Чого ж КПС культиватор, він, ну, наприклад, він вага в нього була набагато легше, ніж в цьому ж культиваторі. Я не знаю, яка вага. Тут, виходить, пише 730. Хоча ЮМЗ 4-метровий культиватор КПС Н чи КПСП, він тягне свободно. Ну, вага в нього набагато легше. Тут перекриття, як ви бачите, все перекриття хороше. Тим самим краї здвинув. І на трактор стало легше, і більше перекриття ж. Чого ж імпортна техніка, імпортні культиватори, вони лучше ходять, наприклад, і Лучше обрабатывают, потому что, во-первых, есть трактор, запас прочности, то коли там тягає John Deere, там 300-340 лошадей же ж, то він же ж він опустив, він вже і заглубить може, і він вже тягне той культиватор не чувствує. То якщо тут МТЗ, ЮМЗ, ну даже ЮМЗ МТЗ 80 4-метровий, 90, для нього це дуже багато. Именно якщо така комплектація, якщо там три ряда, вже ти збільшиш вагу ж там, якщо це катки, то навіть МТЗ 80 4-метровий погано тягнеш. Для них, конечно, для 4 надо минимум 100 лошадиных сил быть, щоб хорошо обрабатывал вже ж. А для ЮМЗ даже, ну, до 3, 2,5-3 метра культиватор, если хочете, ну, хорошо обрабатывать. Як я вже сказав, тут є мінус в цих лапах, не тільки в цих лапах, а й двохвиткових є мінус. Ну, він то може поправлятися, цей мінус, можна, я буду виправляти, звісно. І там зробили спереді вирівнюючу планку, це ж АКС-3, фірма Вагро. Ну, воно, що є, що немає. Я на своїх у мене відео я культивував по ораному, ну, де земля нерівна, ну, по такому ж, да, там вона нерівна ж, то в мене би навіть без планки земля хорошо розрабатується. Тому що, во-первых, по-перше, що тут вага є, і за счет ваги він не грає, він вес держить і все ж. І навіть не ніяких там вирівнюючих планок. Він вже йде хорошо і рівняє землю. Отак. Може, ще в других відео щось добавлю. Ну, як, по-перше, вибирайте ціна. Ціна, звісно, зараз, я скажу в других відео, чого така. Оце ще. А так воно, в принципі, все однакове. Хто дужче там розкрутився, хто менше, а от за чого і ціна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, став лайки, коментуємо. Далі буде.